Вас на нашому YouTube-каналі громадської організації «Гени надії». І в нас прекрасна новина. Ми зареєстрували цю громадську організацію. Було непросто, але ми це зробили. І, звичайно, як я анонсувала, що будемо записувати такі в рамках цієї діяльності громадської організації, будемо записувати такі різні відео для батьків з батьками діток, які хворіють і синдромом Драве, і хворобами спектру Драве, і ГЕВС, і не лише. І наше найперше інтерв'ю, звичайно, це воно буде із головою громадської організації «Гени надії», і це Ганна Санюкевич. Вона з нами, ви її вже бачите на своїх екранах. Пані Ганно, вітаємо вас.
Здравствуйте.
Отож, найперше хочу, тому що це вашими зусиллями, в принципі, все ж таки зареєстрована ця громадська організація. І перш ніж ми розпочнемо розповідати про саму діяльність, про мету цієї громадської організації, я би хотіла, щоб ви нам розповіли свою особисту історію своєї сім'ї, про свою дитинку. Я знаю, що його звати Микола, у вас хлопчик. Розкажіть, будь ласка, про свою історію початку боротьби з епілепсією.
Так, наша історія почалася в 7 місяців, коли ми перші вже стикнулися з тим, що в дитини є напади. Ми ще не знали, що це за напади, і для нас було вперше взагалі бачити ці напади, і він був дуже довгий. Я не знала, що з дитиною взагалі. Я думала, що він або чимось поперхнувся, або це температура. Тому вже ж я викликала швидку. Швидка нас забрала. Десь через хвилин 25 вони приїхали, бо дитина вже була майже синя. Це страшно було. І приїхала швидка, забрала нас. Там вони взяли всі аналізи, поклали дитину в реанімацію. Сказали, що є запалення. Аналіз крові показав, що є запалення, і, скоріш за все, це якась вірусна інфекція дала отакий стан дитині. Потім, після реанімації, нас направили в дитячу лікарню, все ж таки зробити необхідні всі обстеження, щоб ну, щоб було зрозуміло, чи дитина здорова по інших показниках. Нас направили в неврологію, поклали, там нам зробили ЕЕГ, МРТ. Перше ж ЕЕГ нам показало, що в дитини є епілептичність, і назначили нам депакін.
Угу.
На депакіні хочу перед історією розповісти, що дитина розвивалася взагалі нормально. Не було ніяких, тобто він по віку пішов, він по віку сів, він по віку почав говорити якісь слова. Ну, розвиток був звичайної дитини. Коли йому перше назначили депакін, ми стали його приймати, і так само дитина далі розвивалася, все було добре. От. Потім в нас десь через півроку, тобто год і місяць, десь так, в нас стався рецидив, в нас почалися знову судоми. Ми поїхали швидкою, вже знали, що робити, ми поїхали швидкою в неврологію, нас поклали. І почалося як наша
Пошук діагнозу.
спроба знайти чудову пігулку, яка нам зніме цей стан, бо вже не було тієї дії, яка була в перший раз, коли ми почали приймати цей депакін.
Ну і, власне, розпочалися ці пошуки, про які ви говорили, так?
Так,
Угу.
почалися пошуки цієї дієвої таблетки. Нам назначили левіцетам, він не допоміг, він погіршив ще стан, були ще сильніші напади. Вони були в нас вже не один раз на місяць, вони вже в нас були майже кожен день. І ще співпало так, що це була зима, вірусні запалення, хвороби, і просто тільки температура, все, одразу ми на приступі.
Угу.
Потім, в общем, ми перепробували усе, усі ліки ми перепробували. В нас був період, коли ми просто лежали в лікарні і не виходили звідти, бо ми одне вводили, заміняли, дивилися на стан, на реакцію. Дуже часто при цьому синдромі, ну це ми вже знаємо, бо Сам діагноз, він фармакорезистентний, тому частіше за все всі побічні реакції, вони одразу, ви їх бачите. Тобто, якщо в інструкцію написано запаморочення, рвота, то це все буде, але ефекту від самого лікування воно не буде. От. І потім я сама вже стала шукати, які ще потрібно нам зробити кроки, щоб вияснити взагалі, що це в нас, як це лікувати. Бо ми розуміли, що нічого немає. Чому? Тобто багато питань. Тому ми поїхали до Києва, до Харитонова, зробили там генетичний тест, і генетичний тест він вже підтвердив, що в нас є поломка гену SC1NA.
Взагалі, як ця ситуація позначилася на житті вашої сім'ї? От, власне, ви знаєте, якщо говорити, бо ж в мене також дитина із хворобою спектру Драве, то коли ти 7 місяців виховуєш дитину нормотипову, яка все робить, яка все розуміє, а після певного часу тобі лікарі починають говорити про те, що якщо це синдром Драве, то ніхто не знає, як вона буде розвиватися. І в мене особисто життя розділилося на до і після.
Так воно і є, так воно і є. І ти проходиш шляхи оцього сприйняття інформації, коли тобі кажуть, що у вас майже невиліковний діагноз. Тобто, так, тобі кажуть діагноз, ти йдеш додому, починаєш шукати в інтернеті, що це таке, ти стикаєшся з тим, що там жахливі, просто жахливі відео. Діти майже не виходять з цього стану, ти не розумієш, що тобі взагалі робити, що далі, чи жити в реанімації, чи що тобі робити. Потім, коли ти вже на досвіді розумієш, що дитині допомагає, якісь такі лайфхаки прочитаєш життєві, так, що треба підтримувати роботу організму. Це дуже важливо, щоб не було цих провокуючих факторів. Тобто робити аналізи, здавати, робити аналізи печінкові проби, щоб періодично робити профілактику, так, чищення печінки, скажімо так, підтримання організму в нормальному стані функціонування.
От. І коли ти вже на досвіді це дізнаєшся, але ж це проходить час, у нас майже більше ніж 1,5 року відійшло на те, щоб ми дізналися сам діагноз, бо нам ніхто не казав, зробіть генетичний тест. Ми його зробили вже на саморозсуд. Потім іде час цих пошуків, так? Що робити, куди звертатися, лікування все йде по протоколу. Але я теж можу сказати на досвіді, що тут тільки індивідуальний підхід, тільки індивідуальний. Те, що допомагає одній дитині, воно може взагалі не підійти для іншої дитини. І, як я казала, підтримання стану життєдіяльності дитини, функціонування всіх органів, на віруси, перевірка, все це треба робити теж. От, і це теж час в нас проходив. І ми стикалися з тим, що нам казали, не чіпайте дитину, це все, ну, у вас такий діагноз, змиріться. А яка мати може змиритися з цим діагнозом? Ну, ти все одно ти будеш шукати цю пігулку, розвиток дитини, дуже турбує розвиток дитини. Бо коли ти, ну, перші роки, 2-3 роки, воно не дуже, ти бачиш з версником, ти не дуже бачиш різниці. А коли вже такий вік, там 5-6 років, коли дитина майже не говорить або говорить якісь окремі там, не те щоб речення, просто слова, без ніякого смислу, змісту. І ти розумієш, що ти стикаєшся з проблемою вже більш тяжкою.
Яких спеціалістів долучаєте зараз до виховання, коригування поведінки, загалом, от тих навичок?
От, але ми займаємось майже з 2,5 років ми займаємось сенсорною інтеграцією. Це дуже важливо, бо якщо в дитини є плюс до всього гіперактивність, він сам буде провокувати собі ці напади, бо на емоційній оцій хвилі воно провокується. Тому дитину треба налаштовувати якусь енергію, щоб він випускав в інше русло, так скажемо. Сенсорна інтеграція допомагає в цьому. Так, ABA-терапія.
Це робота і дитини, і батьків. Вона допомагає коригувати поведінку і робить зв'язок дитини з батьками, бо частіше в таких діток є вже вторичний аутизм. Воно теж тягне за собою вторичні признаки аутизму. Тому треба цей зв'язок теж налагоджувати між дитиною і батьками. І ну, психологічний стан також він дуже, дуже нестабільний стає. Тому треба, ми займаємось, я ж кажу, ми займаємось сенсорною інтеграцією, ABA-терапією, логопед, теж логопед і нейропсихологічні якісь заняття можна додавати.
Варто також наголосити, тому що це відео може потрапляти, власне, до батьків не лише в кого підтверджений вже або хвороба спектру Драве, або синдром Драве, або ГЕВС. Зрозуміло, що епілепсія, вони схожі. Тобто це не означає, що якщо вам потрапило це відео, і ви от про те, що говорить пані Ганна, і ви помічаєте своїй дитині щось подібне, що там приступи провоковані на температуру чи ще щось, це обов'язково означає, що у вас ця сама хвороба. Ми звертаємось до лікарів, і лише лікарі можуть після певних лабораторних досліджень виставляти діагноз відповідно.